Сьогодні на одному з каналів американських показували Байдена, як він там звертається до Конгресу і каже, що він би закрив кордон там. Ну, коротше, це не в нас, а і вирішив би всі питання, тому Конгрес повинен. Ну і там ведуча, в неї петличка, мікрофон не був заглушений, вона видала все, що вона думає. Причому так, це однозначно. Там я в себе в телеграм-каналі поставив це відео, воно там чисто англійською мовою, там не можна, знаєте, ото є люди деякі кажуть, це не вся цитата, це вирізано. Будь ласка, нічого не вирізано. Вона оте слово, яке ми любимо, вона його вживає. І каже, що оцей хоче розпочати ще одну. Отак. Ви знаєте, великі країни, вони завжди будуть воювати. Завжди. Вони будуть перерозподіляти ресурси, владу, вплив, території, підконтрольні, непідконтрольні, сфери впливу, сфери інтересів. Це завжди буде. І от мудрість керівників держав, не цих великих, а поменших, полягає в тому, щоб не допустити, щоб оці великі держави щепилися на локальній території. Я зараз про Афганістан, про Сірію, ну, щоб ви не думали, там, що я щось не те кажу. От ті країни, от коли ми бачили війну в Сирії, це ж був жах, це ж зруйнована країна, це сотні тисяч жертв. Це країна, яка відкотилась в економіці там на десятки років. І це життя, яке вже не поновиш. Ми тоді дивилися, думали, боже, хіба таке може бути? От коли великі країни хочуть поз'ясовувати відносини, вони шукають собі території. І десь це інколи періодично відбувається. І на основі війни або конфлікту, або ще чого-небудь вирішуються різні задачі. Різні задачі. Це і санкції, це і заборони, це і ембарго, це і табу, це будь-що, це перерозподіл активів. Ну, все буває. Так ось, ви знаєте, ви ж бачите, що самі журналісти в Штатах прямо говорять, що от знову десь почнуть і знову десь підштовхують. Так от, мудрість країн полягає в тому, щоб не опинитися між ось цими країнами, тому що вони все одно будуть, і вони не можуть знищити одне одного, вони це точно знають. Розпочати війну не складно, не складно. Це тільки свисне, що і вона буде. От закінчити її проблему. От закінчити її, оце проблема. Ось для цього потрібна мудрість. Не почати і завершити. Відео.